Та я можу, в принципі, кинути в будь-який момент. Так кинь. А я не хочу. Дивіться. <laughs> Поговоримо сьогодні про некроманта. Дуже смішно, що попередній ролик записував на духонародженому. Кому було цікаво, як він грає в Орді, от в мене є зброя з руною, яка дає нам додатковий урон за рахунок того, що на нас <laughs> бар'єр, і ми грали навіть без цієї руни. Тобто ми грали зі зв'язкою рун, яка нам, по суті, нічого корисного не давала, друзі. І ми втрачали дуже великий бонус від нашого бар'єра, тому що в нас також наш компаньйон дає нам бар'єр, і наша зв'язка в парагоні також дає нам, друзі, супер велику кількість урона від ось цього <laughs> легендарного вузла. Слухайте, якщо у вас персонаж якимось чином не наносить демеджу, чи ви ним не можете пройти якийсь контент, друзі, ну, дякую всім тим, хто пише, що ці ролики комусь корисні. Перевірте, будь ласка, все ж таки збірку, що саме ви на речах використовуєте, тому що, ну, чесно, от грали з рунами взагалі не тими, втрачали дуже багато в уроні. Я просто знімав цю зброю для того, щоб якимось чином, ну, показати, що не обов'язково там бігати з трьома зірочками на зброю, можна бігати зі звичайною, і взагалі забув, що на цій в нас знаходиться додатковий модифікатор на супер великий плюсик до нашого урону. А виходить, що ми бігали зі зброєю, яка цей модифікатор не дає. Якщо у вас по якійсь причині персонаж не наносить демеджу, передивіться краще збірку, що в ній саме там знаходиться, тому що, можливо, ви щось упустили, що не дає вам змоги нормально грати на цьому персонажі. Так, звичайно, духонароджений у восьмому сезоні не супер надсильний клас, але не знаю. Я його тестував, у мене начебто на ньому вийшло закрити непогані досить левели порталу, які стосуються там 90-го і вище. Чесно, не згадаю, можна, звичайно, було б подивитися зараз в свою методичку, там десь в мене це все записано, але, ну, це чисто виключно для себе я її веду. Я не думаю, що вам це буде супер цікаво, тому Не будемо сьогодні про Spiritborn, а будемо сьогодні про наш улюблений клас, про нашого некроманта писати. Що хотілося б сказати про некроманта? Друзі, це відео буде. Не знаю, наскільки воно довгим чи коротким буде. Ввімкну на всяк випадок наше зілля, хоча нам воно не потрібно, тому що у нас тут максимальний рівень парагону. Куди ми підемо? Та, мабуть, в яму підемо. Але перед тим хотів сказати, що я раджу на ньому не використовувати. Дивіться, якщо по якійсь причині ваш некромант не наносив достатню кількість урону, зверніть увагу на ось цей афікс, що сфери крові тепер нам будуть відновлювати час нашого ультимативного вміння, нашої навички кривавої хвилі, ну або ж хвилі темряви. Тому що саме ось цей аспект відповідає за те, що у вас буде відновлюватися ця навичка якомога швидше. Дивіться, якщо ви не розуміли, чому вона не відновлюється, це саме через цей аспект. Тому що є, знаю, збірки, які виглядають ось таким чином. Які, друзі, виглядають ось таким чином, у них стоїть ось цей аспект. Ось цей аспект, який дає нам додатковий урон при тому, коли ми використовуємо цю хвилю. Бачив варіації з цим аспектом. Якщо у вас стоїть цей аспект, поміняйте його, будь ласка, на ось цей. Це перше, про що хотів розповісти. Друге, якщо ви все ж таки вирішили грати з тим аспектом на урон, у вас на амулеті, там, де в нас іде наше ультимативне вміння, час відновлення 13,1, ось ми тут бачимо, тут 13,8, тут 13,1, у вас вони мають бути з закалками легендарними, з максимально високим афіксом. Тобто, якщо ви не використовуєте раптом аспект, який зменшує час відновлення вашої ультимативної навички, не знаю, чому так в збірках, Але це абсолютно неправильно. В сьомому сезоні, я пам'ятаю, нормально було грати з тим аспектом, якщо у вас закалки ось ці на зменшення часу вашої хвилі крові повністю, ну, максимальні на всій біжутерії, тоді грати ще з ним якось реально, але без сезонної сили сьомого сезону це досить незручно, все одно там час відновлення якийсь буде. Ну, не 17 секунд, там 9 чи 10, але 9 чи 10, не чує баба. Не суть, але я не раджу цього робити. Візьміть, будь ласка, ось цей аспект. Це перше і найголовніше, ось цей, на ось цьому кільці. Друге, чим відрізняється ця збірка, це те, що на ній буде у вас ось це вміння. Що воно дає? Воно дає нам те, що коли ми його використовуємо на панелі наших навичок, ми отримуємо бонус від ось цієї прекрасної штуки, від нашої пасивки, коли швидкість нашого руху і урон збільшується від того, що ми використовуємо на панелі наших навичок вміння темряви. Все. В усьому іншому ця збірка ніяким чином не змінюється. Я пам'ятаю, що там якось по-іншому там розкидаються трошечки ось ці поінти, тобто десь якесь вміння пасивне забирається, десь додається, але чесно вам сказати, геть міняти дерево, ну, я не знаю, наскільки в цьому багато сенсу. Тобто я помітив, що весь парагон, навіть, ну, як і вміння, абсолютно там мінімальну має різницю з тим, що нам пропонується в нових збірках. Тому, друзі, сказав от про найголовніше, на що нам потрібно звернути нашу увагу. На те, що пропонуються в збірках, вони майже всі однакові. Тому нам сьогодні пощастило, ну чи нам, чи вам, чи мені, чи нам всім разом, що ми цю збірку супер довго розглядати не будемо. Скажу тільки ще про одну річ, дивіться. Раніше ми використовували на зброї ось цю пасивку, яка збільшувала наш урон, коли ми знаходимося під укріпленням. Зараз використовується в усіх збірках ось ця штука, яка збільшує наш урон після використання нашої ультимативної навички, тобто нашої хвилі. Чесно вам сказати, перевіряв і так, і так, і таким, і таким чином. Глобальної різниці між уроном Я не помітив, друзі, чесно. Тобто, щоб сказати, що якась збірка супер сильніша, супер потужніша або якась гірша, ну, я, напевно, такого вам не скажу, тому що це буде, по-перше, неправда, по-друге, це все можна легко перевірити власноруч. Я не буду нічого, скажімо так, абсолютно точно там констатувати вам. Просто візьміть і власноруч це все перевірте. Також хотів сказати про ось цю закалку на рукавицях, ну і на інших предметах. Вона в нас кругом є, на кільцях, на амулеті, на нашій зброї вже немає, але не суть. Дивіться, про закалку там, де ми отримуємо бонус до урону, коли ми знаходимося під укріпленням. Друзі, раніше вона використовувалась, я спеціально ці речі тут залишу, навіть зброю зараз ось цю зміню. Скажу, що змінилося в збірці. Ось ця закалка змінилася на закалку, яка от в нашій зброї, що кров має плюсик тепер до подавляючого урону. Що це означає? Що в більшості збірок буде використовуватися плюсик до подавляючого урону, або там буде використовуватися, якщо не помиляюся, зараз гляну, чи ця штука тут є.
Дякую. Обов'язково.
Чи ця штука тут є. Або ж буде використовуватися до урону від темряви. Ну, від порчі тут пишеться. Але суть не в тому, друзі. Так як наша хвиля, вона наносить і подавляючий урон, вона наносить і урон від темряви, або ж урон від порчі. І вона наносить урон, коли ми знаходимося... Де тут ця кров? От під укріпленням. Тут є також афікс такий. Тому, друзі, що використовувати? Це вже вибирайте власноруч. В більшості збірках я все-таки бачив варіант, що використовується саме кров до подавляючого урону. Але так як цей урон в наступному сезоні будуть знижувати, то, скоріше за все, це знову зміниться. <laughs> Тому, якщо у вас на старих якихось речах, на вашому персонажі, ну от як, наприклад, в мене є амулет на декілька пасивок на звичайному режимі, я не збираюся його перекручувати, тому що я не бачу в цьому супервеликого там сенсу, щоб змінювати ці закалки ідеальні майже, тому що ним можна буде грати і так.
Щоб не розказувати вам всілякої дурниці, ми це все з вами перевіримо. От візьмемо стару нашу зброю на укріплення. Тобто тут у нас було до падіння титану і до укріплення. На новій у нас до подавляючого урону і до висновку плюс 8. Ми візьмемо стару зброю, тому що ми з нею, в принципі, грали до цього в попередньому сезоні. І давайте перевіримо, як буде грати наш персонаж. Давайте подивимося все ж таки його дію в ямі. Вімкнемо, мабуть. Та, мабуть, давайте з 80-ї ями почнемо. Давайте. Це, мабуть, та яма, яку можна пройти швидко. Звичайно, тут ніякої мови вже не йде про 145 рівень і так далі, тому я його, в принципі, не проходив в попередньому сезоні, тому що знав, що гра зміниться і все одно ці портали будуть непрохідними. Поговоримо про збірку некроманта з вами сьогодні дуже, скажімо так, в пришвидшеному варіанті. Не знаю, чи він вам сподобається чи ні. Якщо ви хотіли геть там повний розбір збірки, я сказав, в принципі, все, що змінилося в цьому варіанті. Ви можете спокійно це все перевірити в планері. Я не хочу просто розглядати одні й ті ж самі сили знову, щоб мучити вас цим деревом навичок. Я думаю, ви на тій мові, яка вам подобається, хоч на англійській, хоч на китайській, зможете подивитися, як саме цей персонаж, які він має навички в цьому планері, як їх виставляти. Ну, я думаю, що з планера просто-напросто простіше це все робити, розставляти ці навички, дивитися, ну, наприклад, перемкнути гру на англійську мову, виставити ці всі гліфи там і таке інше, щоб не шукати ніякого перекладу. Потім або залишитись ну, на англійській мові грати далі, або ж там перемкнути на переклад, щоб було зручніше. Тут уже дивіться, як вам буде зручно. Я просто не бачу сенсу час витрачати на цього персонажа на самі предмети і самі навички і парагон, тому що, друзі, там глобальних змін немає саме в цій збірці. Про всі зміни я вам уже сказав. Кому вони цікаві. Кому цікавий планер, можу записати нове відео, але, мабуть, не буду, тому що ця збірка вже була в нас на каналі, я не збираюся одне й те ж саме вам повторювати по 10 разів. Давайте краще поговоримо, як вона працює, щоб було простіше. І, до речі, от коли сказав, як вона працює, згадав про саме основне, що хотів вам розповісти.
Дивіться, нас тут цікавить лише одне вміння, це наша хвиля темряви або хвиля крові. Ми її точно не пропустимо, тому що вона червоненька у нас на панелі. Нам потрібно постійно протискати її. Інші вміння, вони виключно є допоміжними, вони не мають ніякої для нас, скажімо так, великої цінності у використанні весь час. Я по звичці протискаю от перші три, іноді буває протискаю праву клавішу миші для того, щоб іще ворогів проклясти. Але це не має геть великого такого сенсу, якщо ви проходите якісь невисокі, нескладні якісь рівні ями. Це матиме сенс на високих рівнях ями. Як я раджу грати? Дуже просто. Протискаєте хвилю, наносите монстрам урон. Сили, я думаю, ви зможете спокійно підібрати для себе ті, які вам подобаються, або ті, які пропонуються нам в готових уже варіантах збірок. Єдине, що можу сказати, досить корисною буде сила Урівара, тому що саме вона має дуже хорошу здібність відновлювати наші ультимативні навички. Тому от саме б її я виділив як основну. Її використовують всі гравці не для того, щоб наносити там супервеликий урон, а для того, щоб швидше відновлювалася наша хвиля темряви чи хвиля крові, і для того, щоб саме вона наносила цей урон. Тобто, якщо ви бачили в планерах, що ставлять силу Урівара, її ставлять саме по тій причині, що вона допомагає досить добре нам відновлювати нашу хвилю. Щоб нормально грати, ми просто кастуємо хвилю, підбираємо ось ці сфери крові, і наш ультимейт, наша хвиля, вона знову готова. Тому, друзі, не буду розповідати супердовго про цю збірку, тому що в основному вона тримається на тому, що вона суперлегка. Вона супер зрозуміла для новачків. Мабуть, якщо у вас були якісь проблеми з якимось класом, якщо ви не могли на ньому грати, і ви хотіли просто отримувати якесь задоволення від гри і ще не грали на некроманті, то не бачу жодної причини, щоб не зіграти за цю збірку. Можна було б вам, звичайно, розповісти про збірку через наш кістяний спис, але я ще подумаю, чи будемо ми на неї робити розбір. Ну, по-перше, доведеться її все ж таки зібрати, але я пам'ятаю, я її тестував на хардкорі персонажем, поки він у нас не відправився в кращий світ. Але Я скажу вам точно те, що ось ця саме збірка на хвилі крові, вона є, мабуть, найліпшою для новачків. Тобто вона максимально проста. Якщо ви правильно зібрали свого персонажа, якщо у вас правильні закалки, якщо ви використовуєте сезонні сили, обов'язково раджу вам грати на сезоні. Якщо ви збираєтеся прокачувати якихось персонажів, всі персонажі, друзі, збираються на сезоні. Я просто зараз граю на цьому світі, тому що я некроманта не хочу знов створювати, в мене їх уже, я не знаю скільки, мабуть, чи два, чи три. Та й то, мабуть, одного я видалив спеціально, тому що, ну, розкачувати ту збірку, якою я вже награвся в попередньому сезоні там 200-300 годин, і заново розкачувати ці всі сили, я, наприклад, сенсу не бачу, але не розповісти вам про неї я не можу. Тому будемо, скажімо так, використовувати саме цей світ, щоб про неї розповісти. Тож, якщо ви хотіли просто комфортно пограти на якомусь персонажі у восьмому сезоні, та й навіть в дев'ятому сезоні, побачимо, що буде зі змінами цієї хвилі, ну, по крайній мірі, ще в восьмому. Якщо ви раптом іще не грали в нього, або по якійсь причині вам не подобається той персонаж, на якому ви зараз граєте, то раджу саме вибрати вам ось цього некроманта. Чому? Тому що якщо він працює навіть без сезонних сил, якщо йому не потрібні ніякі особливо там бафи від цих сил, якщо у нього достатня кількість урону, щоб вбивати босів, він є одним з найкращих для того, щоб саме проходити босів. А так як в нас сезон зараз босів восьмий, ну, <laughs> я не знаю, я не бачу жодної причини, щоб не зіграти на некроманті. Якщо у вас були якісь проблеми з вбивством саме босів, то я вважаю, що це один, мабуть, з найкращих варіантів, щоб пройти восьмий сезон, якщо ви не можете пройти якусь активність. Ним проходиться абсолютно все. Ну, я не знаю навіть контенту, який би не можна було ним пройти. От, до речі, з'явилася ще одна ідея сходити на Ліліт, але це, мабуть, буде в окремому ролику, щоб подивитися, як на ній грати. Друзі, ну давайте добіжимо цей портал. Єдине, я знаю, для чого б я його не радив, друзі, це для якихось швидких івентів. От для чого, для чого, а для цього він не особливо підходить. Тому що якщо раніше в нас була можливість відновлювати цей ультимейт і не збирати ці сфери, ну, щоб його відновити, а він відновлювався майже автоматично, то цю штуку прибрали, якщо не помиляюся, після шостого сезону, тобто в сьомому її вже не було. Збірка та, що грала в шостому, стала неіграбельною, тому цей клас не сильно добре підходить під таку штуку, як, наприклад, орди або підземне місто, ну або будь-які інші івенти, тобто там, де нам потрібно рухатися на швидкість. Він ідеально підходить для того, щоб проходити ями і щоб проходити босів, тому що в нього якраз такий ігровий процес, що він ідеально для цього підходить. От ми бачимо, що за 3 хвилини ми дійшли з вами до боса. Тому єдине, що я хотів би ще в цьому відео вам розповісти, як на ньому грати, якщо ви збираєтеся грати ним в якісь швидкісні івенти. Давайте що-небудь прокачаємо з вами. Ну, нехай це буде ось цей камінь. Не хоче, хоче і не хоче прокачуватися. І покажу вам, що я пропоную використовувати на цьому персонажі, щоб проходити саме якісь швидкісні івенти. Так як урону в нього, як ми бачимо, достатньо, що я раджу робити? На наших черевиках я раджу ось цей аспект, який в нас іде на аури, прибрати і поставити аспект, який нас буде перетворювати в літаючих мишей, в кажанів. Для чого? Він нам буде давати нестримність. Ми будемо скоріше переміщуватися. І ми тепер будемо, скажімо так, робити такі як невеличкі телепорти, грубо кажучи. При цьому всьому нам буде зручно збирати ось ці сфери крові, тому що ми будемо нестримні. Це якщо ми хочемо проходити щось швидке. Також, якщо ми не хочемо втрачати ось цей аспект на наші аури, ми можемо замінити наші руни, поставити замість рун Цирівекс, тому що, ну, демеджу нам стільки не потрібно буде.
Твои странствия будут
Ми можемо поставити руну Зан Не Зан, вибачаюся, руну Цан. Тобто вона потребує, щоб ми використали наш ультимейт. А наш ультимейт — це хвиля, яку ми будемо використовувати постійно. І до цього Цану взяти руну, де наш мод? От руну, ні, не мод, вибачаюсь. Руну Ват, щоб викликати нашу якраз, ну не ауру, скажімо так, а нашу якраз силу прокляття, та що в нас от тут знаходиться в дереві, саме завдяки рунам. Тобто ми прибираємо з наших черевиків, ну тому що тут більше немає де поставити, бо тут будемо втрачати вороні. Ми прибираємо з черевиків наш аспект на те, щоб навколо нас була аура, але завдяки тому, що нам не потрібно стільки урона на звичайних івентах, ми можемо взяти руну Цан і руну Ват для того, щоб все одно використовувати наші прокляття. Також іншу зв'язку рун, яку я раджу використовувати. Тут у нас зараз знаходяться також руни Аху і Коакс, це для урону. Я раджу на швидкісних івентах використовувати зв'язку рун або Бак Джа. Бак нам потрібно просто переміщуватися. Джа нам дає. Що вона нам дає? Вона нам дає телепортацію нашого чарівника. Це для прискорення цього персонажа в різноманітних івентах. Тобто, якщо ми не збираємося проходити з вами ні ями, ні босів, хоча на босах, мабуть, і так буде вистачати урону, але якщо ми не збираємося використовувати з вами цього персонажа саме для нанесення супер там високого урону, раджу вам використовувати руни Цан і Ват для того, щоб проклинати ворогів. На черевиках аспект метаморфози, щоб перетворюватися в кажанів, був міні-телепорт при нашому ухиленні або ж при нашому там міні-стрибку. Для того, щоб бути нестримними, рухатися швидше, збирати швидше ці сфери. Ну і в зброї використовувати руни Бак і руну Джа, для того, щоб у нас був іще один додатковий, уже великий телепорт на великій відстані. Якось так. Замість руни Бак, якщо раптом її у вас немає на сезоні, можете використовувати дешеву руну Нео для виклику того ж самого телепорту. Ну, руну Джа вже доведеться десь взяти для того, щоб це робити. Друзі, на цьому, мабуть, все, тому що все, що хотів, розповів. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що воно комусь допоможе. Якщо ви чогось не знали, ну, можливо. Можливо і таке. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових відео.